Що я рвала в чорну п'ятницю на Jolse? Із дня мого замовлення до дня, коли я забрала посилку на пошті, пройшло 12 днів. 1 долар штука для росту волосся. Да-да-да, я встигла на ті знижки, коли там все продавалось по 1 долару. Отак воно виглядає. О, гляньте. І отаке воно роликове. Якщо хтось користувався, поділіться, бо в мене зараз волосся лізе просто скажено. Колагенові маски від Nacific. Тут їх 4 штуки, вони з екстрактом рису, і коштували вони мені 7 доларів. Yes! Це був той момент, коли ви платите один і отримуєте два. Хоча насправді там виходить, що ми платимо один і плюс щось і отримуємо два. Це були новинки Purito. І не зрозумійте мене неправильно, але я замовила просто через те, що мені сподобалась упаковка. Мені просто сподобалась баночка, те, як воно виглядає, оця вся рідина. Ну ладно, не тільки це, тут у складі ще є каяк, коджик, каяк. Коротше, ця штука класно працює з пігментацією. Тому я захотіла її. Діліться, хто вже користувався, чи сподобався вам ефект, чи я дарма замовила собі дві штуки. Трішечки новеньких пробничків, таких у мене ще не було. І зірочка програми тут бокс за 20 доларів. Я не знаю його наповнення, але казали, що воно повинно бути більше, ніж 20 доларів. І чи варто воно того, ми дізнаємось у наступному відео, тому підпишись, щоб не загубити мене. Капець, як цікаво.